Пара.
Малолетний преступник.
Десяк Володимир. Резнік. Резнік. Ви, все, ви почули добре. Друга пара.
А є покриття? Покриття є нормально?
Рачок Захар,
Да, должно бути.
А?
Должно бути Wi-Fi.
Сауляк Артем.
Wi-Fi в нього візьми.
Да?
А Серега є Wi-Fi, да?
Так, третя пара.
Да. А, камера постійно.
Акопян Арсен, Погрібняк Артем, Шевчук Діма. Є Діма наш? Де? А, є красавчик. Є. Четверта пара. Румун Арсен, Кожима Артем. Є теж? Артем є. Кожома Артем є. П'ята пара Воронкіна Вероніка, а Кіра і Орлик Кіра, дві Кіри. Не, ви вже познайомились, я вже знаю. Так, шоста пара Михайло Цмокола, кандидат в мастера спорту города Вінницької області. Ви не хоч покажись трошки.
Це ж йому кандидата дали
Ну, трохи, трохи.
Да.
Слобожанку, да?
І Баюра Олександр будущий.
Йому дали за гімназіаду йому дали.
Олексій. Олексій, да.
Що?
За гімназіаду йому дали третій
Ага.
Так, восьма пара Мамон, а сьома пара Буряк Альберт, Андрійчук Дмитро.
прем'єра.
Все нормально. Це теж призери обласних ігор. А,
Заруба буде, коротше.
що може? А, Мамон Добровольський. А, я за тебе забув, да. Стой, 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 я щось це перепутав.
Я снимаю, скажи.
Цмокала. Да, подожди, подожди. Кирило, да, Кирило. Мамона, ну покажи. А, господи, це не... Короче, Кирило, шаг вперед і шаг вперед. Як його, Олег?
Кого?
Блін, я забув його. Рудик.
А Рудюк, Артем.
Десь, Рудюк, іди сюди. Ваша пара.
А, є ось Рудюк Артем і Добровольський Кирило.
Добровольський.
У нас є ось.
Є.
Сьома пара.
Сьома пара. Тоді
Тоді вже
ми скажемо, зрозуміли, да? Просто зараз нема одної команди, щоб не чекати, бо всі хочуть уже печенюшок, там, води сладкої трохи, да? Вже проголодалися трохи. Да? Батьки не годували.
Пиво! Пиво! Свежего разлива.
Так, раз вас бачити всіх батьків. Ви такі всі сьогодні гарні. Це в нас в цьому году перший турнір. Може, я тако трошки по-українськи не балакаю, але нічого страшного, привикайте. Я вже навчився трохи, бо в мене є кому вчити вон, да. <laughs> Так що всіх вас рад бачити, випийте трошки корвалолу, якщо що, щоб серце не стало перший раз, хто там боксирує. Так, а зараз
Блядь, як воно ставити його?
зараз у нас хвилина мовчання за загиблих наших воїнів. І в мене сьогодні племянник, як 3 роки, пішов і не вернувся.
Увага! Щодня о 9 годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Вшануймо кожного та кожну, будьмо гідними наших захисників і захисниць. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Зараз, будь ласка, БК Гайсин. Маленький подарунок. Іллінці спортивний клуб Олег Дяченко, будь ласка. Кристина Вова, будь ласка, підійдіть до нас. Ну і Жмеринка, коли приїде, ми їм теж вручимо.
Хлопчик.
Так, а зараз, будь ласка, п'ятиминутка, підготовилися і почнемо. Зараз, будь ласка, всі діти маленькі стали, зробимо обще фото, бо потім ви розійдетеся і фото.
Да, давайте бігенько стаємо.
Стаємо тут перед рингом, стаємо перед рингом. Маленькі впереді, чуть-чуть високі ззаді.
Бігенько, Іллінці сюди,
І зробимо обще фото. Тренера, будь ласка, стали ззаді. А це наш рефері сьогоднішній прийшов, да. Місяць. Стаємо гарно, щоб зробити. Не тикай малого. Стаємо, стаємо, гарно стаємо. Все, всі стали. А де тренера, я не понял. Все, нормально. О,
Всі зайшли?
Видно? Всі влазять? Уже чуть-чуть, чуть-чуть уже.
Все нормально.
Да? А у вас эти айфоны, они же расширяют. Автобус скоро возит. Все? Все, 5 минут, готовимося. Перша пара, будь ласка. Алло, що за вещь?
Раз, раз, нормально, да?
Так, хто у нас перша пара? Хто? Лисюк, де він? Я пряму трансляцію кидаю. Ща, ща, ща. Де Вова, який? Лисюк!
Пару слов.
Давай. Я пряму трансляцію кидаю в TikTok. Я потім на YouTube кину, подивлюся. Так, Міша, за Сашу знаєш, що робити, добре? Цей, Альберт знімає. Чули чи ні? Я піду поставлю так, щоб зручно було. Привіт. Так. Я думаю, буде видно.
Ну, нормально 2 минуты. Я закончил. Я тут выстоял, пока не пойдет. Так, сходим с ринга, что вы тут посидали? Забрали дранти, сошли с ринга. Оп.
Тяни. Включи время, поки время
Включила.
Відійшли від ринга, пацани.
Давай, давай, Илюшка, давай.
Дальше, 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 дальше. Дальше, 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 дальше. Останавливай.
Стоп! Бокс.
Ручки підніми! Ручки підніми, Вова! Вова, Вова! Та уклон вліво зроби, справа так назустріч дай! Ліву уклон роби, назустріч бий праву! Ліву уклон роби! Правий назустріч! Не втягуйся, назустріч бий удар! Лівий на правий назустріч бий! Ближче до нього підходь, Вова! Руками підходь, руками підходь! Вова, треба уклон зробити вліво і вправо вдарити! Треба робити, коли він удар наносить, назустріч бити справа! Швидше, Вова, вліво уклон роби! Бити треба! Отак, так! Тільки три удари треба.
Расслабь руки.
Ну, не чекай, Вова!
Поиграй, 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 поиграй.
Підійди зліва і
Стоп!
Что там? Фоткаем. Давай, делайте красиво.
До рингу запрошується Ткачук Захар, Сауляк Артем.
Фотки, все, фотки, все.
По 30 хвилин, по 30 хвилин. Боксеры. Поздоровались. Поздоровались. Ой, красавчик. По углам. По углам. О!
Давай, давай, давай!
Кто махает? Що таке? Нема. Хотів би.